Так, добрий вечір, друзі. Маю трошечки звіту для вас. Якщо ви слідкуєте за моїми соцмережами, ви, напевно, бачили, скільки за попередні пару тижнів було відремонтовано взагалом дронів. От. Через те, що я ремонтував дрони, я не робив системи. Через те, що я не робив системи, зараз їх не було. І, звісно, черга виросла. Але ви не розумієте навіть, наскільки вона виросла. Мені за тиждень замовили біля трьохсот систем. Це просто якийсь капець, бо я за попередній рік зробив їх, ну, трошечки більше вже тисячі штук. Дуже-дуже багато система робиться односкидних, без бавовн. От, але і бавовни теж, подвійні системи теж робляться. А, значить, у мене зараз є проблема. Проблема з комунікацією та переписками. Тому, дивіться, така історія. Я зараз не буду відповідати взагалі на питання такого характеру, який принтер краще взяти, де його краще взяти, де перепрошити дрон, як перепрошити дрон. І взагалом на отакі питання. Чому? Тому що для цього є загальний чат, для цього є Google, для цього є YouTube. А, про файли. Файли до мене заскакують поодинокі люди і питають файли різні на друк. А, дивіться, вам теж в загальний чат, там у хлопців є ці всі файли. Ну, е, ну, в принципі, так, там є хлопці, у яких є доступ майже до всіх цих файлів. От, тому питайте там, там вам, я думаю, нададуть. Якщо не нададуть, тегніть мене, там вже будемо вирішувати. Якщо не знайшли питання в загальному чаті, то тегніть мене, я буду теж спілкуватись. Так, давайте переходити, бо в особисті дуже багато пишуть, ну, взагалі, таких, знаєте, буває навіть дурні питання. І все повторюється, повторюється, повторюється. Так от, щоб не було тих повторень, пишіть в загальний чат. От, роботи стає дедалі більше і більше. Ситуація на фронті, ви ж знаєте, яка. Системи. Буде новий анонс. Чому не даю файли вже на цю, на ці системи? Ну, по суті, ці я ще роблю і ще планую їх робити. Це під такий пиріжок. От, а у ці подвійні я вже буду змінювати. От, хочу подякувати за гарненький донат. Мені надонатили сімдесят сервоприводів, лопасті задонатили, липучки задонатили, провода там задонатили.
Метізів трошки задонатили. До мене скоро пружинки приїдуть, тут їх трошечки лишилось, тих пружинок. То взагалі буде кайф. Ну, ще є трошки хрестиків і наколів. Якщо ви хочете мені допомагати, друкуйте мені розхідники. Буду додавати їх до систем. Ще хочу показати. О, О, оце класна функція. Коли принтер додруковує, то він пищить. От, так. Дивіться, мені задонатили ще устілки. О, зараз цей буде. Прикольно. А, <laughs> задонатили термоустілки, буду хлопцям додавати термоустілки до розхідників, до систем скиду. То мені ваша допомога потрібна а, друкувати а, хвостики і наколи. Ще мені задонатили ще носочки, задонатили акумулятори. Я зараз от сижу, їх ковиряю, бо військові приїжджають з ремонтом дронів, <laughs> беруть у мене системи і лишають пусті чи якісь галімі повербанки, просять, щоб їх перекишкували на нормальні батарейки. От, отака історія. Не сидимо на місці, а, працюємо. Дуже багато чого хотілося б вам показати, розказати. До речі, ті, хто мені друкували ось ці штуки, я ж, якщо вам цікаво, що це таке, напишіть мені в особисті, я вам скину відос, <laughs> як воно набивається. Мені було самому цікаво, там два, два варіанти. Дуже прикольна штука. Мені зайшло. По суті, це от лише все, що лишилось. А щоб ви розуміли, їх прийшло дуже багато. Задача була дана, ну, багатьом хлопцям. І якщо ви бачили у мене в соцмережах, в інстаграмі, в сторіс відоси, там падали декілька разів саме ці приблуди. От. Щось хотів вам ще сказати, щось хотів вам ще сказати. Та в принципі, в принципі, роботи много, роботи багато, много. Друкую без кінця, і цей тиждень у мене не буде ремонтів дронів, і цей тиждень буду збирати системи. Я за сьогодні зібрав двадцять дві системи. І з них я пару штук вже віддав. Отака от ситуація. То якщо я не буду відповідати на ваші запитання, і ви не будете мене турбувати і писати лише тільки після вісімнадцятої години, то я зможу робити навіть більше. Я вже набив на них руку. Така от історія. Зв'язок зі мною в посиланнях під цим відосом. А там побачимо. <laughs> Дякую вам за підтримку. До зв'язку.